Шляхами Донбасу віднині можна пройти і у Дніпропетровську. На майданчику біля Національного історичного музею імені Яворницького відкрили перший в Україні музей АТО. Про пекло війни у вуличній виставці розповідають справжні експонати. Тут і БТР, і розбита башта танку, і побита снарядами швидка. Скільки речей навіть самі музейники підрахувати не в силі, бо лише гільз кілька тисяч. Екскурсоводи тут теж особливі – військовики. Відвідувати музей можна щодня безкоштовно. Софія Богуцька повернулася з відкриття.
До музею АТО через справжній блокпост нині запрошує нацгвардієць та за сумісництвом екскурсовод Георгій Столяренко. Чоловік у минулому році служив у секторі М, то Маріупольський напрямок, і охоче розповідає про тутешні експонати. Коло входу одна з перших підбитих швидких. Цю таблетку, так їх ще називають, терористи розстріляли у Пісках з БМП та автоматів. Втім, на ній медики встигли вивезти сотні вояків.
В першу чергу терористи вони полювали в зоні АТО за командирами, офіцерами і медиками, тому що будь-який медик в середньому може винести з-під обстрілу 50 військових і врятувати їх. Ну, звичайно, і поставити їх далі в стрій для того, щоб вони продовжували обороняти Україну і воювати за нею.
Далі спалена автівка, відірвана башта танку та БТР-70. Такий зараз на озброєнні у нашому війську. Він в особливій експозиції Донецького аеропорту. На військовій машині їздили вояки 93-ї бригади.
Конструкція символічна, створена спеціально для того, щоб показати, знову ж таки, що будь-який бетон, будь-який метал, він ламається, руйнується, але люди, вони не здаються, незважаючи ні на що.
Виставку із цікавістю розглядають десятки дітей. Дев'ятирічна Валерія прийшла з мамою. Не втрималася, аби помацати експонати. До рук бере відстріляні гільзи. Каже, від того їй сумно.
Мне страшно это видеть, потому что видно, как солдаты воюют и как им тяжело, и что больно, когда ты теряешь кого-то, ребенка или мужа.
Вуличний музей розділений символічною дорогою. То задумка творців. Експозиція «Шляхами Донбасу» – це показ війни із підбитою градами технікою та сотнями гільз. А по інший бік зовсім інше – мирне життя звільнених територій із зеленою травою та символічним втіленням свободи. Свою історію на відкриття музею прийшов розповісти колишній вояка 42-го батальйону Іван Погорілий. У центрі мирної експозиції особлива для нього скульптура. У 2014 році в районі села Новокатеринівка на Донеччині на його очах розстріляли сім'ю донецьких патріотів. Вижила маленька дівчинка. Ця розповідь і стала основою для пам'ятної роботи.
Силами российской регулярной армии эта семья была расстреляна с расстояния там 200-300 метров. Вот. Выжила только девочка маленькая, которая впоследствии Был я, <clears throat> мы еще несколько дней с ней пытались, так сказать, ну, выжить на территории этих боев. И через какое-то время попали в плен.
Вулична експозиція АТО – це лише початок великого музею. Його обіцяють завершити до Дня Незалежності. У стінах музею Яворницького має з'явитися декілька залів, присвячених АТО. Дніпропетровщина у цьому перша.
Наибольшее количество на сегодняшний день мобилизованных, это порядка 25 тысяч человек. Да. У нас, плохо это, конечно, говорит, но у нас наибольшее количество семей погибших, да, и раненых бойцов. То есть только наши госпиталя пропустили больше 5 тысяч раненых через себя. У нас больше 400 семей погибших, 420, последним по официальным данным, 428. Вот. Поэтому как бы Днепр является тем опорным пунктом, той вехой, на которой все держалось.
На експозицію «Шляхами Донбасу» можна потрапити щодня безкоштовно. Софія Богуцька, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.